У селі Кубаївка Коломийської міської територіальної громади відбулися військово-спортивні ігри серед збірних команд, посадових осіб місцевого самоврядування та активу територіальних громад Коломийського району. Організаторами виступили управління з питань цивільного захисту та військово-патріотичного виховання Коломийської міської ради спільно з Коломийською районною державною адміністрацією. Підготовку місць проведення, координацію та безпеку забезпечували інструктори добровольчих формувань, працівники управлінь та суддівська колегія.
тринадцять громад Коломийського району, які на поспіль півтори року проходили навчання по національному спротиву. Це були в них різні теми, там тактична е, медицина, е, стрільба, е, політика, ну, різні, виживання, орієнтування. І це як результат цього всього ми вирішили провести такий благодійний турнір, щоб зібрати для десятки нашої гірсько-штурмової дрони. І заодно це як результат того навчання, яке проходили.
Участь в змаганнях брали збірні команди у складі шести осіб, що представляли свої територіальні громади. Під час урочистого відкриття кожна команда вийшла з табличкою і назвою своєї громади, що підкреслювала командну ідентичність та єдність.
В рамках цього заходу проводилися по громадах різні навчання, пов'язані з національним спротивом. І сьогодні, так би мовити, ми проводимо такий підсумок тих навчань, як було безпосередньо в кожній громаді потрачено свій час, сили, ресурси для того, щоб підготувати наше населення і бути готовими до національного спротиву.
Активно долучилася до проведення змагань Коломийська громада. Її очільник Богдан Станіславський каже, що Кубаївка – це справжнє місце патріотичної сили.
Ми хочемо, по-перше, зробити таку подяку Богу за те, що маємо можливість збиратися тут. А по-друге, укріпити свій і дух, і силу саме на цій землі, тут, тому що це патріотична тут земля. І завжди тут відбуваються такі не тільки вишколи наших, як молоді, так і дорослих, але відбувається таке гуртування. Тому це ще один доказ того, що Україна бореться, буде боротися.
З намірами на перемогу приїхали на змагання представники Підгайчиківської громади.
Це є досить хороша справа і дійсно хлопцям цих речей, дронів потрібно, бо тому що ми тільки приїхали перед самою Пасхою в суботу і відвідали п'ять бригад, включаючи Запорізький напрямок, Дніпропетровський напрямок, Оріхово було. То не є війна автоматів, а зараз війна сучасна дронів. Тому ми з колективом, з нашою громадою вирішили купити десятку такий презент хлопцям, який буде робити роботу, то, що потрібно.
Активно боролася за перемогу і Матеївецька громада.
В минулому я медик і думаю, що велика роль не тільки воювати, але й зберегти здоров'я і життя тим, хто боронить і захищає нашу Україну. Ну і наша громада так само не стала осторонь. Зразу швидко сформувалася команда, голова за ініціативи запропонував учасників, ніхто не відмовився, всі стали, всі розібрали свої доручення і стали готуватися до сьогоднішнього дня.
У програмі змагань різні етапи: подолання смуги перешкод, тактична медицина, страйкбол, розбирання та збирання автомата. Кожна дисципліна вимагала злагодженості, фізичної витривалості, точності та швидкості. Спостерігали за дотриманням правил військові із десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Ми завжди готові відкликатися на будь-які дійства, які допомагають населенню розвивати свої здібності, в тому числі у військовій сфері. Четвертий рік повномасштабної війни і не перший рік уже війни з нашим любим сусідом-агресором. Тому кожен громадянин має мати навики військової справи, що допоможе нашій державі в майбутньому.
Тож парк дронів Едельвейсів поповнився тринадцятьма пташками. Також на змаганнях збирали кошти для наших захисників. Перемогла в турнірі команда з П'ядиків. З Кубаївки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».